Закон прийнято. Оголошується до розгляду проект Закону про внесення доповнень та зміни до Сімейного та Кримінального кодексів України щодо усиновлення (реєстраційний номер 2046). Доповідач Юрій Романович Мірошниченко, голова підкомітету Комітету з питань правової політики.
Шановні виборці, шановні колеги, Юрій Мірошниченко, фракція Партії регіонів. Ви пам'ятаєте, що Верховна Рада майже в 400 голосів підтримала законопроект в першому читанні і за основу. Про що, власне, і йдеться в цьому законопроекті? В першу чергу я хочу нагадати про нього нашим громадянам. Йдеться про надзвичайно важливу проблему, проблему усиновлення дітей. І сьогодні ми маємо багато сигналів про те, що діти, які усиновлені, не отримують того піклування батьківського, на яке розраховує держава, коли надає таке право. Є навіть кричущі випадки, коли цих дітей фактично використовують на деякі, скажімо так, медицинські потреби. Не хочу вже так загострювати цю тему. І, відповідно, наші народні депутати висловили ініціативу, ми в першому читанні ухвалили, як я вже сказав, понад 400 голосів. І зараз виходимо на друге читання, де чітко вивіряємо, хто не може бути людиною, яка усиновлювач або піклувальник і так далі, тобто ті, хто набувають прав опіки над дитиною. Ми виключаємо з Кримінального кодексу там, де йшлося про штрафи, а лише позбавлення волі залишаємо. І ми по ідеології перед тим, як дозволити усиновлення, зобов'язуємо орган усиновлення звернутися до Міністерства внутрішніх справ і отримати інформацію не лише про те, чи має судимість людина, яка намагається усиновити, але й чи вона була засуджена, адже судимість знімається. А засудженість за злочини проти особи, коли вони були засуджені за злочини, пов'язані з піклуванням за дитиною і так далі. Тобто оця ідеологія, яка закладалась авторами, вона повністю збережена. Ми коректно виклали це в остаточній редакції. І, шановні колеги, я абсолютно переконаний, що щодо цього законопроекту буде єдність в залі. Адже та єдність, яку ми продемонстрували при першому читанні, гарантує мені впевненість, що ми його приймемо сьогодні як закон. Дякую. Готовий?
Шановні колеги, поправки, які враховані, а вони враховані всі або повністю, або частково. Хто з колег наполягає на Праві виступу, якщо не влаштовує часткове врахування його поправки? Немає? Юрій Кармазін, будь ласка, мікрофон.
Юрій Кармазін. Я хотів би подякувати Юрію Романовичу за підготовку цього законопроекту. Він майже блискуче підготовлений. Є одне зауваження, яке звертаюсь до всієї зали і до вас безпосередньо. Ми в першому читанні прийняли пункт 9 статті 212 "Мали судимість за злочини проти життя та здоров'я особи". В поправці Кармазіна за номером 6 пункт 13 записано: "Мала судимість за злочини проти життя та здоров'я особи, проти волі, честі, гідності" і так далі, продовжується. Що зробили зараз в комітеті? В комітеті записали пункт 10: "Були засуджені за тяжкі чи особливо тяжкі злочини проти життя". Тобто ви зменшили коло цих осіб. І абсолютно правильно юридичне управління записало пункт 10 викласти в такій редакції, це я вже цитую юридичне управління: "Мають на момент здійснення усиновлення, встановлення опіки, піклування непогашену чи не зняту у встановленому порядку судимість за вчинення умисного злочину проти життя і здоров'я особи, проти волі, честі та гідності". Тобто не тільки за тяжкі, а й за інші. І я просив би вас змінити.
Дайте можливість завершити формулювання. Будь ласка, Юрій Анатолійович.
Дякую, Кармазін. Я просив би змінити цей пункт, бо той, який врахований, 10-й, він, ну, гірший, ніж той, що пропонувався мною і пропонується юридичним управлінням. Я думаю, що оцей пункт треба замінити, і закон получається ідеальний просто. Дякую.
Юрій Романович, будь ласка.
Юрію Анатолійовичу, абсолютно. Я, до речі, хочу вам публічно подякувати за ту активну участь, яку ви взяли в розробці цього законопроекту. Я вам поясню логіку комітету. По-перше, юридичне управління говорить про "мають судимість", а ми говоримо "були засуджені". З юридичної точки зору це суттєва відмінність, адже судимість і були засуджені, судимість знімається, засудженість, те, що вона колись була, вона залишається. Що стосується переліку тих всіх статей, то якраз в тих статтях, які ми перелічуємо, про все це йдеться. Ми просто в такий спосіб виклали. Я можу погодитись, якщо ми заберемо слово "засуджені за тяжкі чи особливо тяжкі". Ми говоримо про були засуджені за злочини проти життя. В такій редакції ми можемо погодитись, але там в переліку воно є. Якщо так приймається, то це зберігає і ту логіку, яку ви пропонували, і ту, яку, власне, ми в комітеті сприйняли як ідею і ідеологію цього законопроекту.
Якщо з такими поправками приймається, то я думаю, що... Я ще раз для стенограми.
Будь ласка.
Пункт 10 частини першої статті 212 в такій редакції. Були засуджені за злочини проти життя, здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканності особи, проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності в сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, а також за злочини, передбачені статтями 148, 150, 150 частиною 1, 164, 166, 167, 169, 181, 187, 324, 442 Кримінального кодексу України або мають непогашену чи не зняту у встановленому законом порядку судимість за вчинення інших злочинів.
Я зрозумів.
Тобто все, що судимостей ми взагалі, яка є судимість, ми взагалі забороняємо, а ті, які вже зняті судимості, але були засуджені за оті всі злочини, ми теж і фактично їх обмежуємо в праві бути усиновлювачами. Шановні колеги, я дуже вас прошу підтримати саме цей законопроект, бо він має, на мій погляд, вплив на долі дітей, які є беззахисними. Прошу.
Хорошо, Андрій Шевченко, будь ласка, щодо якої поправки це стосується?
Конкретно по цій темі. Давайте ще раз вернемося до філософії. Так, ми говорили про те, що для того, щоб виховувати дитину, мало бути гомо сапіенсом і бути з двома ногами, двома руками.
Одну хвилинку, слухайте, Юрій Романович.
Але ми хотіли обмежити
Слухайте, Юрій Романович.
в праві усиновлювати лише тих людей, які мали тяжкі злочини. Ми зараз допишемося до того, що у нас людина, яка колись вкрала шапку або яку в міліцію забрали за коробок, там, я не знаю, якоїсь там трави наркотичної, що вона теж не матиме права всиновлювати дитину. Йшлося про тяжкі злочини, злочини проти життя, проти сексуальної свободи. Мені здається, що при всій повазі до філософії, яку пропонує пан Кармазін, я би все-таки залишив право іншим людям усиновлювати дітей.
Якщо дозвольте я.
Да, будь ласка, Юрій Романович.
Володимир Михайлович. Значить, пане Андрію, до речі, це автор законопроекту, і я йому теж вдячний за те, що він поставив цю тему. Пане Андрію, але я почитаю по тексту. Дивіться, йдеться не просто про злочини, тяжкі або особливо тяжкі, а злочини
Проти...
за злочини проти життя, здоров'я, волі, честі, гідності, статевої свободи та статевої недоторканності. Тобто, по своїй логіці, яку ви пропонували, ми не поширюємо це взагалі на злочини, які можуть бути, але лише ті, які можуть вплинути на виховання дитини.
Шановні колеги, я прошу уваги.
Тому тут йдеться про громадську безпеку десь.
І громадського порядку. Шановні колеги, якщо в громадську безпеку і громадського порядку, то це можна розглянути. Можна виключити, можна залишити. Тоді не тільки важкі або особливо важкі злочини, так як пропонував Юрій Анатолійович. Пане Андрію, я думаю, ви маєте відреагувати.
Шановні колеги, я ще раз зачитаю цю поправку, яка має право на життя і вона є правильною.
Це його
Бо коли ми довіряємо дитину, то це має бути людина, ну, бездоганна. Пропонується позбавити права на всиновлення людей, які були засуджені за злочини проти життя і здоров'я, волі, честі та гідності, статевої свободи та статевої недоторканності особи, проти громадської безпеки, громадського порядку та моральності у сфері обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів або прекурсорів, а також за злочини, передбачені статтями 148, 150, 150-1, 164, 166, 167, 169, 181, 187, 324, 442 Кримінального кодексу України або мають непогашену чи не зняту в установленому законом порядку судимість за вчинення інших злочинів. Ну, все нормально.
питання по громадській безпеці і громадському порядку. Ми на комітеті обговорювали цю тему, ми досліджували і дійшли висновку, що краще перестрахуватися. Андрію, я вас запрошую підтримати. Якщо у нас це буде прецедент із цього приводу, тоді ми, можливо, будемо розглядати виключення цих норм. А поки що, я вважаю, що дійсно нам краще перестрахуватися.
Шановні колеги,
Дякую.